Більше 70 картин художників із 5 країн світу представили у Житомирі на виставці, яка має назву «Повертайся живим».
Ідея цього арт-проекту, напевно, вона автоматично виникла з того, що ми, творчі люди, до цього відносимося, розуміючи в тому, що культура спасе світ. Якщо якась нація чи держава до культури має відношення посередкове, то, що ми спостерігаємо сьогодні з нашим сусідом, то він отак себе поводить і так себе вважає в цьому світі свою правоту. То, напевно, це треба доказувати своїм талантом, красотою, поняттям, любов'ю, дружбою.
Частина робіт на виставці присвячена подіям, що відбувалися у Маріуполі та інших містах, захоплених російськими військовими. Кожне написане полотно мотивує українських військовослужбовців повертатися додому живими та з перемогою.
І оцими от нашими роботами, які тут представлені в вигляді принтів, придумали для себе формат пересувної виставки. Виставка побувала у Вінниці, побувала у Литві, побувала в Греції, в військових частинах. Ми об'їхали чимало військових частин і головний акцент робимо на відвідування шпиталів, де лікуються наші воїни. Намагання достучатися до сердець тих хлопців і, до речі, не лише їх, а й їхніх дружин, їхніх братів, матерів, сестер. Ми знаємо, що мистецтво лікує.
Свої полотна для участі в цьому проєкті надали більше 120 художників.
І метою проекту є підтримка воїнів-захисників через мистецтво. Частина робіт присвячена трагічним подіям, на полотнах зруйновані села, руїни шкіл, але поряд багато світлих та добрих картин, які мотивують воїнів, наших героїв, вертатися живими.
То цей дух, як його відтворити, є намагання у художників, тут це присутнє. І це дійсно якось зароджує в нас оптимізм, що ми своє слово вставимо у історію цих подій.
Виставка «Повертайся живим» триватиме до 16 вересня. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.